Псевдореферендум херсонка Юлія називає дешевою виставою. Загалом у ці дні в Херсоні було ще більш безлюдно, ніж зазвичай. Навіть на базарі було більше продавців, ніж покупців. У перший день, каже херсонка, по вулиці ходили чотири автоматники і жінка ніби із виборчої комісії, стукали в ворота, але їм не відкривали.
Сусідці пощастило менше, вона якраз поверталась з магазину. Її оточили люди в масках і начебто увічливо попросили проголосувати. При цьому повторювали: "Не нервуйте". На її питання, чи буде дотримана процедура таємного голосування, сказали, що відвернуться. Паспорт при цьому не потрібний, списки виборців у них є, але дані застарілі. В них ще значаться родичі, яких вже немає на цьому світі, і ті, хто давно змінив місце реєстрації.
Житель Херсонщини Сергій говорить, що до так званого референдуму окупаційна влада готувалася заздалегідь. В школі знімали агітаційне кіно, в лікарні поставили колонку, з якої лунали агітаційні заклики та пропагандистські меседжі. А ще привезли людей чи то з Криму, чи то з Росії, бо знайомих облич зовсім не було, говорить чоловік.
Ці дні люди з проукраїнською позицією, а таких тут більшість, намагалися не брати участь у цьому псевдореферендумі. Вони зачинилися у домівках і намагалися не відкривати нікому двері. Людей на вулиці було дуже мало, я дивився у вікно і навіть своїх сусідів не бачив.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради називає фейковий референдум театром абсурду. Окупаційна влада, на його думку, не була готова його провести. За ці дні вони не змогли відкрити потрібної кількості дільниць. Абсолютна більшість херсонців негативно віднеслася до проведення референдуму. Люди уникали голосування усіма можливими способами, говорить Юрій Соболевський.
Людей ловили фактично на вулиці, в під'їздах, ходили по хатах, по квартирах, ломилися до них для того, щоб вони відкривали двері і приймали участь у цьому фарсі. Ми розуміємо, що окупанти, вони намалюють там явку близько 70-75%. Я думаю, що такий же саме приблизно буде результат голосування.
З правової точки зору, те, що відбувається на окупованих територіях протягом 5 днів, юрист Костянтин Капошилін пропонує не називати референдумом. В юридичній площині на процеси, які відбулися на окупованій території, може вплинути лише реакція світу та міжнародні трибунали, де судитимуть росіян та колаборантів, говорить Костянтин Капошилін.
От потрібно завершувати з цим страхом і з цією стурбованістю, і за результатами проведеної клоунади на наших територіях оголошувати в міжнародний розшук всіх людей, які мали до цього відношення, по-перше, а по-друге, вже почати проводити ці військові трибунали і судити злочинців всіх за кримінальним міжнародним правом.
Люди, які причетні до військових злочинів в Україні, в тому числі і проведення так званих референдумів, мають бути визнані в усьому світі як злочинці та ізольовані в Росії, говорить юрист. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.